Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на каналі Beauty Chick Speaks. З вами Лара, і в нас сьогодні велика інвентаризація. Тому ви бачите цю велику кучу просто косметики. Я вже сама погубилася, слухайте, що в мене є, що можна купувати, що не можна. Обов'язково треба сьогодні розібратися, тому що справді, ну, тут вже в мене великий завал, я не розумію, що в мене є. Дівчатка, так як і минулого разу, я показую тут лише запаси, які не є у використанні. Так, те, що в мене у ванні у використанні, я просто порахувала і записала у зошит. Ну, вже сюди його носити не буду, тому що, ну, там вони, ті всі баночки зазвичай якісь вже вологі, мокрі, ну, одним словом, не хочеться в те все бавитися. Тому я покажу вам тут лише запаси, але ми все гарненько підрахуємо. Ну що ж, поїхали. Гелі для душу в мене 3 у використанні в ванні, є ще 3. Ну і тут я ще додала якби інтимний гель, ну це теж, скажімо так, гель для душу, просто для спеціальних місць. Ось ці всі гелі, до речі, мають хороший склад, якщо вам щось зацікавило, можете купити. Жая, до речі, це якби досить бюджетно, але склад дуже хороший, тому рекомендую. Vivian Grey я купляла в TK Maxx, дуже такий цікавий запах пачулі і кедра. І фірма Йопе, це от бачите, та сама фірма, тобто натуральна, хороша, ось це такий більш фруктовий гельчик, дуже невеличкий, така упаковочка. Ось 3 є. В ванні є 3 штуки, тобто, ну, я думаю, що до кінця року мені повинно вистачити, якщо чесно, цих всіх баночок, тому гелів для душу я купляти точно не буду. Далі в нас категорія шампунчики. Дивіться, в мене у ванні вже 3 у використанні. І ще от стільки є в запасі. Тобто, як бачите, теж шампунів точно мені не потрібно, хоча вони в мене досить бистренько сходять, але все рівно тут досить великі банки, я думаю, до кінця року мені повинно їх вистачити. У мене тут така ісанка 2 в одному, це гель і шампунь для дітей. Це дуже цікавий такий, я купляла недавно, Only Bio фірма з керамідами, він пахне ось таким якимось коктейлем. Ось, потім це такий більш очищуючий, нормалізуючий шампунчик, це теж такий більш очищуючий. Naturbox, це купляла, до речі, в Бідронці. Ось такий от теж хороший склад, непоганий, взяла. Ось такий я купляла теж шампунчик в TK Maxx, це вже проти випадіння. І твердий шампунь, да, воно виглядає як мило всередині, але це є шампунь. Тому шампунів, мені здається, теж достатньо. Я думаю, до кінця року повинно теоретично вистачити. У нас ідуть ось такі кондиціонери, це все, що в мене є в запасі. У ванні в мене ще є 2 у використанні.
І тут ви бачите різні ось такі ще, скільки тут їх, 6, да, 6 кондиціонерів, ого, багато теж. Дивіться, це просто до того шампунчику з Only Bio, що в мене є до пари. Це такий от Isana, кератин, такий більш регенеруючий, якби, кондиціонерчик, бюджетний дуже сегмент. Обов'язково дам вам відгуки у порожніх баночках. Так, далі в нас є з Балеа, ось такий для кудрявого волосся кондиціонерчик, хороший склад, до речі, ще не пробувала, але бюджетно, дешево, сердито, класний склад, взагалі клас. Купувала, звісно, в DM, Deutsche Market. У Україні можна придбати у якихось таких, знаєте, магазинчиках з Європи. Далі є ось такий ще кондиціонер з Natura Eco, це власна фірма магазину Натури в Польщі. Так, купила я в TK Maxx недавно ось такий теж кондиціонерчик <laughs> Затік, наче він такий для нормального і сухого волосся з жасміном і дикою черешнею. Щось таке дуже цікаво, не знаю, попробуємо. Склад хороший, перевіряла. І ось такий кондиціонерчик Omniplex Blossom, ну це вже така більша дорожча фірма. От в мене був шампунчик від нього, а це кондиціонерчик. Тому ще не знаю, ще нічого не можу сказати. Ось такі в мене є, тобто разом тут є 6 і ще 2, ну 8. Думаю, кондиціонерів мені на рік теж вистачить. Далі у нас є категорія маски для волосся. У використанні в мене є одна масочка у ванні і ще є ось такі масочки. До речі, я недавно придбала дві масочки з CN, це з Lidl. Ви знаєте, я люблю просто от часом тестувати такий, знаєте, бюджетний сегмент, тому що дуже часто там якісь трапляються справді класні продукти. Тут непоганий, до речі, склад, як для маски для волосся. Тут справді є і кератин, і різні олійки, так само в цій. Ось, це я більше з олійкою, до речі, макадамії, а це є з кератином. Попробую, не знаю, дуже цікаво мені стало. Дивіться, є ще три маски з Небо, я вам показувала їх в покупочках, хто не бачив, то подивіться. Мене порадувало, що в Україні Небоа продається у Ватсонсі, тобто вони доступні, їх можна купити. До речі, хороші склади, рекомендую. І є ще в мене <laughs> ось такі прям літрові банаки Калоса. Калос теж є в Україні, я бачила. Ось все чудово, люблю їх, я їх наношу перед миттям, ще змішую з додатковими бустерами для маски, з оліями. Це в мене такі, знаєте, такі дуже перевірені лошадки, які зволожують, регенерують волосся ще перед миттям його, а потім я мию волосся і після того наношу ще кондиціонер або якусь масочку. От. Так от, тому в мене одна у використанні і ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім у запасі. Ну, я думаю, масок мені теж <laughs> до кінця року вистачить. Дівчатка, далі в нас категорія гелі для вмивання обличчя. Скажу вам чесно, я як зібрала це все до кучі, трохи шокована, я не думала, що в мене стільки гелів для вмивання.
Ось, але, ну, що ж, якось так. До речі, цей в мене вже трошки у використанні, я вже ним користувалася. Ось, і в нас гель для вмивання в мене ще є у ванні ще дві штучки у використанні. І ще от у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім ще у запасі. Це дуже багато, це прям дуже багато, я в шоці. <laughs> Ну, для того ми і робимо інвентаризацію. Дівчаточка, ще забула одну категорію, це в нас креми, спреї, сиворотки для волосся. У мене 5 у використанні в ванні і ще один в запасі. Тобто, що я маю на увазі між цим всім, це тобто вже після того, як ви помили голову, як вже нанесли кондиціонер чи маску, вже як підсушили рушничком трохи волосся, наносимо якісь зволожувальні штуки, що ви там любите, спреї, креми і так далі, і так далі. Тобто у мене їх, я їх люблю, у мене волосся їх теж їх дуже любить, того в мене їх аж 5 у ванні стоїть у використанні, а в запасі в мене ще є лише один, ну, але ви самі розумієте, мені більше не треба, в мене 5 у використанні. Ось такі 3 в одному, Балеа, знову ж таки, DM. Це може бути як і масочка можна використовуватись, може бути як така кремчик-незмивашечка, і як просто кондиціонер. Тому я, в принципі, буду його використовувати як такий, знаєте, кремчик-незмивашечка. Ось. Далі в нас іде категорія тоніки. Тонік в мене всього один у використанні і один в запасі. Все, більше нічого немає. Тому тоніки – це така штука, що, мабуть, можна було би і придбати. До речі, недавно купила ось таку фірму, це гідролат з календули. Класна штука, я купила її в TK Maxx, також дуже така натуральна, файна фірма німецька, Junglück називається. Мені подобається. Я з цієї фірми використовую ще алоє вера, гельчик для тіла, і він просто настільки класний. Це взагалі, дівчата, просто одна любов. Тому я дуже радію, що в мене є ось така ще водичка, якби для обличчя, такий тонічок. Ось він теж, до речі, подивіться, як вони просто запаковані. Вони запаковані в скляну тару. Дуже гарне все, дивіться, з таким от спрейчиком, ну просто, ну, що вам сказати, дуже класний. Я брала в TK Maxx, звісно, от за, ну, неповну ціну, повна ціна, звісно, трохи кусається, але, ну, знаєте, якість, вона коштує, ну, що я вам можу сказати, вона часом дуже багато коштує. Дівчатка, далі в нас категорія демакіяж. Дивіться, в мене дві позиції у використанні у ванні. До речі, я вам відразу скажу, що одна з них це саме точно такий самий от двофазний така змивочка, ось з фірми Feel Free. Тобто оце і оце Це, як то кажуть, скоро, ну буквально, не знаю, за пару, там, 2 тижні чи щось піде вже у використання, і більше в мене нічого немає. Тому саме категорію демакіяж я бачу, що можна буде собі і прикупити. Бачите, як добре робити інвентаризацію. Далі у нас категорія крем для обличчя. В мене 4 аж у використанні, причому там один вже геть кінчається, другий вже наполовину кінчається, і один є під очі, да, кремчик. І все. І в мене нічого немає більше. Тому, да, це теж категорія, яку, в принципі, можна там через 2-3 місяці докупити, коли вже ці 4 кремчики будуть підходити якби до кінця. Далі у нас категорія сиворотки для обличчя. В мене в використанні їх 2. Ось, і ще знайшла я тут в моїх запасах ще одненьку. Ось таку я брала, Біленда із гіалуроновою кислотою, трихалозою і трипептидом. Хорошенька, чула дуже гарні відгуки про неї, але ще не пробувала. Не буду відкривати, бо маю 2 ще у використанні, тому поки не використаю, ще не буду нічого відкривати. Але ось таку брала, тому поки сивороточок не буду накуплювати. Я не скажу, що я дуже часто їх використовую, якось так, знаєте, під настрій, тому накуплювати їх не буду. Вони в мене дуже повільно йдуть, <laughs> ось, на відміну від кремів. От саме кремами я користуюсь. Далі в нас є категорія маски для обличчя. Одна в мене відкрита і 3 ще є в запасі. Але, ну, насправді я просто перейшла на глиняні масочки. Я просто купила 3 новенькі собі у використання. Тобто вони в мене поки всі закриті, але вони вже всі в ванні. Тобто, коли я буду робити маску, я буду там їх по черзі вже відкривати. Тому можна вважати, що в мене 4 маски у використанні, одна зволожуюча і 3 глиняних. Ось, більше в запасі в мене таких якось, ну, нічого немає, тому кажу, як є. От. Переходимо далі, у нас є скраби для обличчя, у мене є один у використанні. Ви ж знаєте, я люблю такі пасти, скраби, щось таке от для обличчя. Зараз користуюсь Garnier, склад, звісно, не очень, ну, вже довикористовую. І купила я щось наподобі Гарніра, тільки з набагато кращим складом. Це є фірма Topa, Dermoface, це Biomax Effect. Це гель, маска і пілінг. Час від часу я люблю таке більш конкретніше вмивання, конкретніше чищення обличчя, тому я взяла таке. Кажу, я не часто користуюся ним, тому що все-таки у мене шкіра вразлива, у мене розацея, і мені не дуже можна, як то кажуть, але час від часу хочеться все-таки трошки, так, знаєте, його проскрабувати, тому, да, все-таки користуюся. От, ну і це така лайтовіша, краща версія цього гарніру. Ну, я ще не пробувала, але взагалі, ну, просто сам продукт, як описує виробник, говорить про те, що це є його, скажімо так, відповідник. Далі в мене є категорія креми для рук. І в мене вийшла тут дуже забавна ситуація, тому що я знайшла 7 кремів у використанні і 0 в запасі. Ну, я думаю, ви розумієте, 7 кремів у використанні – це досить багато. Хоча я вам скажу, я от деякі там принесла от сюди, і я вам скажу, що В мене вони <clears throat> всі досить вже на дні. Знаєте, в мене оцього небагато, тако десь лишилося трішечки, цього вже, дивіться, ось стільки лишилося. Це взагалі дуже маленька пачечка, ну я його внесла в категорію для рук, ну це взагалі для тіла. Мустела, це мені давали якийсь такий пробничок, ну, одним словом, це теж такий типу варіант, знаєте, в сумочку. В косметичці в мене теж такі вже все, добивашечка там чуть-чуть осталося, і тут от буквально чуть-чуть осталося. Тобто, по суті, мені подобивати оці всі креми і, не знаю, можна буде щось брати. І далі категорія креми для тіла, 4 у використанні. До речі, дуже я здивувалася, коли зібрала все в кучу, що в мене аж 4 креми в ванні. От, і ще в мене є не крем, а олійка з тої ж самої, да, фірми, що я вже вам розхвалила, Юнглюк. Це є мигдальна олійка, це я брала теж в TK Maxx разом з тоніком з календули. І виглядає він ось так, показую. Теж, бачите, все в склі, з такою піпеточкою. От, дуже гарненько все виглядає. Це теж я збираюся використовувати як зволоження для тіла. Ну, в принципі, дуже річ така універсальна, можна і на все, знаєте, обличчя, волосся, я не знаю, тіло. Ну, я щось подумала, така банячка, то, мабуть, все-таки більше для тіла. Тому я його внесла в категорію зволоження тіла. Точно не буду нічого купувати. Ось, ну, але буду вам вже розповідати, як щось там позакінчую. Ось так. Дівчаточка, я не думала, що в мене так багато паст в запасі, дивіться. Ось в мене 2 у використанні в ванні і ще 6 у запасі, тому я поки <laughs> не збираюся, мабуть, купляти все-таки зубні пасти, мені теж вистачить до кінця року спокійно, особливо, що ця пачка з Хан, пам'ятаєте, я вам розповідала про неї, що мені дуже сподобалося таку якусь бірюзовеньку мала пасточку, і тут є аж 120 мл, тобто це, по-моєму, як дві звичайних пасти, да, от, ну майже, да, бо тут 75, ну майже як, скажімо, дві упаковки. Ось, тому паст в мене достатньо, багато, і на цьому дякую, як то кажуть, не буду купувати. Ось це, до речі, я брала в Action. Така от з куркумою, цікава паста, цікавий смак, такий солодкавий, трохи куркумою віддає. Але склад непоганий, мені подобається. Слухайте, 5 злотих, не раз брала. Це, ви бачили, я привезла з України. Дуже файне це, я купляла вже тут, а це з імбірем і м'ятою. Це якась просто така от міцелярна, <laughs> така, знаєте, від білю вальна паста. Але що мені сподобалося, що тут немає флуору, тому я її взяла. От, так що, отак у нас виглядає ситуація по пастах. Ну що ж, це буде все на сьогодні. Дівчата, розповідайте, що ви про це все думаєте. Багато, мало, не знаю. Ну, мені здається, деякі категорії реально дуже багато. Наприклад, вмивочок дуже багато, як на цей час, як то кажуть, ну реально, я не знаю, мені одна вмивка – це кілька місяців використання, типу, ну, це дуже багато.
Ось маски, кондиціонери, шампуні, чесно, взагалі не парюся. У мене чомусь ця продукція йде взагалі дуже швидко. У мене сухе волосся, це в мене йде на ура, тому, чесно, типу, я з цього приводу геть не переживаю. В принципі, всіх інших, ну, трохи забагато, звісно, гелів для душу у мене, тому що в мене от саме у використанні зараз такі, знаєте, повні пляшечки ще там, а їх ще там аж 3. Тобто, ну, мені, мабуть, до кінця літа точно їх ще вистачить, а тут ще є 3 в запасі, є і знову великі пляшки, ну, одним словом, ну, <laughs> цього в мене справді багато. Тому, звісно, можна було деякі категорії змінімалізувати, щоб не зберігати таку кількість косметики, але в цілому я думала, що буде гірше. Дівчата, якщо маєте запаси, рекомендую вам повторити, дуже корисна вправа, розуміти, що купляти, що ні. Ось тому, надіюсь, що вам сподобалося. Залишайте свої відгуки, мені дуже важливий ваш зворотній зв'язок. Ну а поки що я з вами прощаюся і бажаю гарного дня. Па-па-па-па!